Вас вітає проєкт «Мовні_пелюстки». І сьогодні ми з вами розберемося, чи справді фемінітиви є даниною сучасним трендам, чи навпаки мають досить глибоке коріння в мові українців. По-перше, фемінітиви – це не лише група слів жіночого роду за певним станом, альтернативних або парних аналогічним словам чоловічого роду за професією, заняттям, посадою. Це недискримінаційний підхід до всіх сфер життєдіяльності суспільства. Фемінітиви – це присутність жінок у суспільстві, у їхніх професійних середовищах, це можливість бачити в них спеціалісток, експерток та фахівчинь і їхні професійні здобутки, а не лише їхні домашні соціальні ролі чи безоплатну доглядову працю. По-друге, фемінітиви – це аж ніяк не сучасне ноу-хау. Вони завжди були притаманні українській лексиці. Перші з'явилися ще в давньоукраїнській мові 11-15 століть. Ключниця, господариня, боголюбиця. У словниках початку ХХ століття можемо знайти фемінітиви, що стосувалися родової, станової приналежності, професійної діяльності. В історичному словнику фемінітивів української мови загальна кількість фемінітивів становить близько 8 тисяч слів, стверджує авторка цієї праці, наша сучасниця, мовознавиця, кандидатка філологічних наук Марія Брус. Насправді, українські фемінітиви перестали вживатися в українській мові, зокрема й найбільше через русифікацію 1930-х років. Тоді багато українських слів були витіснені з ужитку, бо стиралася наша ідентичність та фізично винищувалася наша інтелігенція. Тому зараз ми лише повертаємо історичну справедливість, використовуючи наші традиції словотворення і долаємо наслідки русифікації. Ще донедавна для значної частини українців у пріоритеті була російська мова, а для російської мови фемінітиви якраз не характерні. Створені в російській мові фемінітиви часто мають зневажливе забарвлення, як лікарка, докторша. Трапляється, що і жінки свідомо відмовляються, аби їхню професію називали фемінітивно, вважаючи, що це якесь применшення. Це хибна думка. Саме завдяки фемінітивам ми можемо підкреслити гендерну рівність. Так, наразі маскулінітивів значно більше, ніж фемінітивів, що лише є додатковим свідченням того, що жінки занадто довго були невидимими у соціумі, у публічному житті. Але сьогодні вчительок, редакторок, лікарок значно більше, ніж вчителів, редакторів та лікарів.
Ми маємо багату мову, тож маємо можливості назвати і підсвітити всіх, попри усталену в соціумі маскулінність і консерватизм. У новій версії українського правопису, який нещодавно був ухвалений, зафіксовані найпродуктивніші моделі творення фемінітивів. Структура української мови має багато суфіксів, які утворюють фемінітиви. Всього їх понад 13, але на сьогодні продуктивними суфіксами, що визначають фемінітиви, є суфікси «к», «іця», «ін'я», «с». За допомогою цих суфіксів від іменників чоловічого роду утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі. Найуживанішим є суфікс «к», бо він поєднуваний з різними типами основ. Авторка, дизайнерка, директорка, редакторка, співачка, студентка, фігуристка. Іця приєднуємо насамперед до основ на ник. Верстальниця, набірниця, порадниця та ень – учениця. Суфікс «іння» сполучаємо з основами на ець. Кравчиня, плавчиня, продавчиня, на приголосний – майстриня, філологиня, бойкиня, лемкиня. Суфікс «ес» рідко вживаний. Дияконеса, патронеса, поетеса. Правопис не пропонує ніяких жіночих назв посад чи професій. Він тільки подає суфікси, за допомогою яких ті назви можна утворити. Водночас у чинному законодавстві України немає фемінітивів. Тобто ви не знайдете в офіційних документах формулювань на кшталт «заступник, заступниця міністра культури». Скрізь лише заступник міністра культури. Адже саме такою є офіційна назва посади, хоча її може обіймати особа будь-якої статі. Більшість українців не бачить необхідності у фемінітивах. За результатами масштабного анкетування серед студентів вишів України, а також державних службовців, з'ясувалося наступне. Тільки 18% жінок і 12% чоловіків з опитаних вважають, що жінка повинна мати спеціальне фемінізоване найменування. Тобто ми бачимо, що громадяни України у більшості не бачать у фемінітивах необхідності і сенсу. Проте роль жінки у сучасному суспільстві значно збільшилась. Фемінітиви мають місце бути, та з часом вони стануть нашою буденністю. Отже, звучить не звучить – це лише питання практики. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей у Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара.